Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров виклав відео з надводного дрона «Магура», який атакував російський корабель типу «Василь Биков». На кадрах можна побачити, що один з надводних дронів влучив по кораблю, але ступінь пошкоджень наразі невідомий. Нагадаю, що раніше Стратком З С У повідомив про те, що українські військові вразили два російських патрульних корабля типу «Василь Биков» і додали, що судна отримали певні пошкодження. Зауважу, що ці патрульні кораблі мають на озброєнні керовані ракети ближньої і дальньої дії. Загалом Ерефія має в строю три таких кораблі, один з яких ми вже підбивали сьомого березня.